І, власне, про місце ветеранів у суспільстві, про те, як держава повинна приділяти їм увагу, чим допомагати. Про це все поговоримо з Дмитром Шатровським, головою Громадської ради при Міністерстві ветеранів України. Пане Дмитре, вітаємо наживо на Суспільному. Отож, сподіваюся, ви були на цьому форумі. Скажіть, будь ласка, чи визначив він основні пріоритети ветеранської політики, які потрібно реалізовувати державі?
Доброго дня.
Добрий день.
А, так, я був на цьому форумі. Форум був дійсно <clears throat> по масштабам, ну, грандіозний, тому що я був і на попередніх форумах, це був значно кращий. І значно кращий не тільки з приводу організації, а і з приводу конкретики. Тобто вже було менше води про воду, а більш конкретних справ.
Угу.
І а, ці
От давайте про конкретику тоді поговоримо. От чим має бути, якими конкретними речами має бути наповнена державна стратегія ветеранської е, політики?
Ну, дивіться, довгий час була колишня міністерка пані Юлія Лапутіна, uh-huh. так сказати, при владі. Змінилась команда, зараз новий виконувач обов'язків Олександр Порхун, Герой України. Це саме той, ну, для мене це саме той міністр, який має бути, да, ветеран, поранений, Герой України. І він сформував більш-менш якісну команду, і вони почали з цього часу пушити. А, наразі з, з приводу працевлаштування і політик ветеранів. От е, поговоримо про те, що дійсно зараз у нас дуже в країні дефіцит великих кадрів, особливо серед чоловічого населення, тому що е, ну, справжні чоловіки, вони на фронті, так?
Угу.
А зараз, особливо серед робітничних, робітничих спеціальностей, нестача кадрів. І Міністерство у справах ветеранів, зокрема Руслан Приходько, це заступник міністра, а, от я йому зателефонував, попросив, щоб вони показали те, що вони напрацювали перед вашим ефіром.
Так.
І що ви побачили?
Тому що, ну, ось він мені розповів. Ну, по-перше, я як поранений учасник бойових дій, я опікувався Міністерством у справах, Міністерством, Міністерством внутрішніх справ. Після мого поранення одразу десь місяця через три мені почали телефонувати, опікуватись, по, пропонувати різні санаторії, медзаклади. І за, за наказом міністра внутрішніх справ Клименка, за його дорученням, значить, сформована така політика серед працівників колишніх ем ве ес щодо їх працевлаштування на різні посади. Це Кол-центри, структури, це інструкторські якісь посади, тобто це то, то, що по Міністерству внутрішніх справ.
Так. От, а вибачте, я уточню. Пане Дмитре, а ви не бачите тут протиріччя? От ви щойно сказали, що у нас є дефіцит кадрів, тому що багато, е, багато людей пішли на війну, а ветерани повертаються, а вони мають проблеми з працевлаштуванням.
Робочих спеціальностей.
Е, про що тут йдеться? Можливо, перенавчання чи, чи якась м, зміна діяльності? От в чому основна проблема? В чому її суть?
Ну от я ж хочу закінчити. А щодо Міністерства у справах ветеранів, вони, значить, у дві тисячі двадцять третьому році організували таку програму про переадаптацію і психологічну, фізичну реабілітацію ветеранів. За, значить, вони вивчили близько більше двох тисяч людей, пройшли цю профпереатестацію, і е, вони витратили двадцять три мільйони з половиною е, мільйонів гривень. На дві тисячі двадцять четвертий рік на цю програму закладено сімдесят з чимось там мільйонів, здається, сімдесят три. Е, значить, буде орієнтовно перекваліфіковано п'ять тисяч осіб. Значить, Міністерство у справах ветеранів е, ініціювало, ініціювало е, є карту вакансій на, у них на сайті, і е, є карта вакансій до держустанов і до місцевого самоврядування. Там, здається, сто сімдесят вакансій зараз. Е, я не пам'ятаю відсоток до держустанов, до місцевого самоврядування. Тобто це значно вже більше, ніж робилось раніше, ніж коли я прийшов з, з приватним бізнесом.
А з приватним бізнесом як е, стан справ?
Е, я поговорив з Русланом, я бачу дуже багато вакансій, там, ну, просто цікавлюсь. Значить, е, такі, е, такі, ну, серйозні компанії, як там Епіцентр, вони власну політику ведуть, Нова пошта, е, Укрзалізниця. Е, і зараз ініціо-, ініційований Мінветом зустріч з великим і ще бізнесом, щоб це було централізовано. Тобто міністерство дуже зацікавлене для того, щоб хлопці повертались, перенавчати їх, якщо це потрібно, і е, ну, щоб вони працювали гідно, з гідними умовами. Причому це, е, як мені розповів...
Оце дуже важливо. Ще хотів уточнити, от умови. Вони мають бути специфічні, враховуючи
Угу.
Так.
стан здоров'я кожного ветерана. Можливо, комусь треба якийсь скорочений робочий день, збільшена відпустка, якісь на роботі особливі умови, зважаючи на потреби інклюзивності.
Угу. Віддалена робота, пандус, можливо, там ще якісь особливості.
Так. Оце все.
От.
Про це розкажіть, будь ласка.
Дивіться, ну зараз демобілізації немає. І якщо, ну, єдиний шлях, щоб звільнитися з армії, це поранення. Або там, якщо у когось загинув хтось, і, або вони стають опікунами, так?
Так. Угу.
Більшість за всього це поранення. І е, Звісно, для цих людей, для цих категорій треба спеціальні умови. І, звісно, треба адекватна заробітна платня, тому що коли солдат отримує сто двадцять тисяч на фронті, да, на передовій, він прийде в мирне життя, йому скажуть, ну, давайте, дружок, попрацюй за двадцять тисяч гривень.
Угу.
Да? Це, ну, когнітивний дисонанс буде в голові людини, і вона скаже, що мене всі зрадили і так далі. Для цього саме м, працюють психологи, міністерські ці програми з переатестації. І, як я зрозумів, я подивився там середній цінник на вакансії, десь орієнтовно від двадцяти і більше до сорока тисяч є вакансії на роботу. Ну, а ай ті-сфера, вона більш складна, і тут треба, ну, ясний розум для цього, але також можливо переатестуватись. Плюс дуже багато вакансій і від університетів, від самих університетів щодо навчання у ветеранів. От, наприклад, я там зацікавився бізнес-курсами і е, Києво-Могилянка, бізнес-школа і, і ще одна бізнес-школа. Також вони дають якісь великі знижки або і пільгові місця.
Угу.
Ну, тобто, хто хоче, він знайде можливість.
Так. Отже, можливості такі є.
Для цього зараз держава це робить.
Дякуємо.
Е, так, дякуємо дуже. Дмитро Шатровський, голова громадської ради при Міністерстві ветеранів України. Е, говорили про е, можливості працевлаштування, адаптації ветеранів війни е, у суспільстві.